Кацапи мають вмирати. Немає з ними ніякого доступного діалогу. Не вірте в мирні перемовини, особисто можу сказати, бо на полі бою росіяни не прагнуть до таких перемовин. Вони не приходять на наші позиції знезброєні, склавши ручки і сказавши, що ми хочемо завершення війни, або беріть нас в полон, або ми здаємося і відступаємо.
Щоб підтримати військовослужбовців як матеріально, так і морально, в Городку відбувся благодійний захід "Рівненська єдність". Присвячений він ветеранам та їх родинам.
Сьогодні ми представили діючих військовослужбовців 33-ї окремої механізованої бригади. Також ми представили ветеранів громад. Сьогодні всі громади Рівненського району, їх 26, представили свої локації. Вони представили зразки бізнесу, зразки розвитку, як людям жити в цивільному житті.
Участь у заході взяли 26 громад Рівненського району.
Захід цього разу багатогранний, він і кулінарний, і мистецький, і творчий, і спортивний, і саме головне благодійний. Всі кошти зібрані підуть на допомогу нашим Збройним силам України, зокрема 33-я бригада.
На території місцевого будинку культури діяли як ігрові локації, так і з домашніми смаколиками і зручними виробами.
Це годинник, тайна вечеря, вишивка, це святе сімейство. Це ось образ вишивається, і ще другий вишиваю по ходу. Ну, так, для себе таке хобі. Вишиваю для себе, але від громади от прийшла, можливо, щось продам, чоловік військовий буде, тому йому як на допомогу.
Долучилася до заходу і Біловодська громада з Луганщини.
Вперше беремо участь в такому серйозному заході, тому якби готувались з усією відповідальністю, люди нашої громади відповідально підійшли.
Ізюмінкою нашою є бограч, який готував наш начальник військової адміністрації своїми замами, дівчата їм допомагали. Представлені роботи нашої майстрині Вікторії Олегівни. От зараз вона дає майстер-клас плетіння ляльок, і ви бачите прекрасну її ляльку «Разом сильніші». Два прапори – Луганщина і Рівненщина. Поряд прапор символізує, що Рівненщина прийняла Луганщину. Також дівчатка самі готували вироби гастрономічні.
До слова, це єдина релокована на Рівненщину громада, яка представила себе на благодійній ярмарці Рівненської єдності.
Якби це було у нас вдома, то громада була представлена набагато серйозніше. Основне, чим пишається наша громада, це конезаводами, бо Біловодщина – це колиска конезаводів. Байбаки, які занесені в книгу, в Червону книгу, і воронці – це півонія широколисна, також у нас її море. Як буде деокупація, запрошуємо, приїжджайте.
Спільними зусиллями на заході зібрали понад 330 тисяч гривень на підтримку 33-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Окрім цього, для виконання бойових завдань їм передали квадроцикл. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.